Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Я дуже рада вас тут вітати і дуже щиро вдячна, що ви знайшли час і можливість переглянути моє відео. Сьогоднішнє відео буде в рамках спільного проєкту «Малюю пряжею». Саме цей проєкт я ніде не показувала в своїх влогах, зовсім ще на каналі не показувала, хоча про нього говорила. Тому, я думаю, для вас це буде дуже цікаво побачити, що ж в мене вийшло, що ж я там намалювала. Цей проєкт організувала Юля Міхеєва, посиланнячко на її канал і також на всіх учасників ви знайдете, як завжди, під відео. Нас там не дуже багато, але дуже затишна атмосфера. Тому обов'язково запрошую подивитися, що ж там дівчатка намалювали пряжею. Проект мені дуже сподобався ще тим, що це щось незвичайне, щось цікаве. Він триває до середини травня, тому можете ще пов'язати в дружній атмосфері. Ну а сьогодні я хочу презентувати вам першу роботу в рамках цього спільного проекту. Ну, але перш ніж перейти і показати вам першу роботу, я хочу вам показати ті фрагментики відео, які я знімала, те, що як я розпочинала, які були казуси, якісь цікаві моменти. Тому давайте переглянемо і продовжимо говорити про готову роботу.
Друзі, привіт! Я Оля і ви на в'язальному каналі. <clears throat> Сьогодні буде відео, відео вступ в новий проект для мене – це «Малюю пряжі». Цьому, цей проект організувала Юля Мілєєва. Посиланнячко ви знайдете під цим відео. І я зараз розкажу, що я буду в'язати в цьому проєкті. А в цьому проєкті я буду в'язати кардиган. Хочу сказати ще одне, що там є різні категорії. Ми можемо використати різні техніки поєднання різних ниточок, я би так сказала, так? Це жакард, інтарсія, вишивка по в'язаному полотні. Саме те, що дійсно нагадує малювання, нагадує картину, яку малюємо. І я хочу в'язати кардиган. Кардиган для своєї племінниці буду я в'язати з ось такої пряжі. Це, <clears throat> я не знаю, як там правильно читається, можете прочитати, це сто відсотків вовна. І тут двісті грам, чотириста метрів. Спиці рекомендують чотири. Я ж буду в'язати, навірно, на спицях навіть чотири з половиною. Я хочу такого легкого, простого. І це буде інтарсія, буде поєднання цих двох пряж. І також ще Я хочу додати сюди або воланчики, якщо вона буде не проти, тобто це з племінницею узгоджу, або добавлю іншого кольору, швидше всього, або будуть квіти, вишивка буде. Тобто це вже буду бачити, це буде вишивка по в'язаному полотні, або просто будуть вишиті гачком квіти і оздоблений кардиганчик. Не знаю, як ще це буде. Пряжу цю я вже розказувала, це я купувала в секонд-хенді. Пряжа така, ну, відчувається, що це вовна, вона така жорстка, але я думаю, що з неї щось та й... Ну, вона якраз для кардигана вона підійде, тому що кардиган – це верхній слой. Колір вам передається червоним, він такий малинка, ну, а цей сірий, звичайно, вам передається на сонечку, тому не дуже добре передаються кольори. Отож, друзі, я біжу працювати з цим проектом і буду по мірі вив'язування хоч чогось, буду вам показувати і розказувати. Тож, не перемикайтесь. Друзі, час йде, а я все чаклую над кардиганом, а точніше сказати, я лише розпочала роботу. І все порахувала, все мене влаштовувало, зараз я вам покажу. Спиці тут в мене чотири з половиною. Таку, напевно, покажу вам. Але все добре, все, як то кажуть, файно, але є одне маленьке але. А але це в тому, що е, я ще раз поспілкувалася з невісткою, і виявляється, що вона хоче такий кардиган, який буде більш тепліший, що, е, в принципі, може замінити курточку. А даний кардиган це швидше вийде як кофтинка. Тому я прийняла рішення, що я розпущу і буду в'язати в дві ниточки. Думаю, що ниточок мені вистачить, тому що ось цього малинового в мене два моточки, сірий в мене один, але в принципі він має бути тільки на пілочці одній, тому проблеми з цим не буде. Мені вистачить. Я ще хотіла вам показати, як красиво виходить інтарсія, так, поєднувати інтарсію дуже гарно. Мені, мені, мені це дуже подобається, я задоволена, але, але він буде розпускатися. Ну, думаю, що це не дуже велика біда. Я не дуже багато тут пров'язала, тому з легкістю розпущу цей виріб і розпочну другий. Тут приблизно десь годинки три, напевно, роботи, а може менше.
Ось такий мав бути кардиган, але переігруємо і буде інший. Ну, думаю, що він не буде гіршим. І ще задумалася, що може я не буду лицевою в дві ниточки в'язати, а може буду, може буду хустинковою гладдю, хоча мені не дуже воно подобається. Ні, напевно, все буде лицева. Все, друзі, побігла працювати, ну а ви не перемикайтеся і до кінця цього відео побачите, що ж в мене з цього вийшло. Ой, друзі, перший моточок ось цієї малинки моєї вже дуже-дуже гарно схуд. А все тому, що ось на якому вже етапі, ось так покажу, мій, не мій, а кардиган для племінниці. Він в'яжеться інтарсією, ось так перехід між кольорами, дуже, мені здається, акуратно, гарно виглядає. Але хочу такі трішечки декілька слів сказати про оцей сірий колір. Сірий виявився більш якимось ніжнішим, м'якшим. А ось цей малиновий, він такий жорсткий, і навіть в'язати його важче, ніж сірий. Сірий якийсь тонший. Але ж, як ви розумієте, це не мені, тому я враховувала ці моменти при в'язанні. Тобто, що потрібно товстішими спицями в'язати, не товстішими, а товстіше, щоб вийшов сам кардиганчик. Тут ще дуже мало пров'язано, але я підключила, щоб вам показати, тому що зв'яжу і <laughs> не покажу, на якому етапі. В принципі, полотно мені подобається, зробила теж італійський набірний край, трішечки така резинка відтопирується, <laughs> як там кажуть, не знаю. Але я думаю, що я після В Т О воно все розрівняється і буде супер. Все, біжу працювати, ну а ми зустрінемося з вами, коли вже я щось таке відв'яжу. Привіт! Я тут в'яжу кардиган племінниці. Вирішила підключитися, показати, що в мене тут. Вже відв'язано доволі-доволі багато. Таке полотно, ви знаєте, таке цупке. У мене спиці тут п'ять з половиною, але в'яжеться в дві ниточки, і воно таке доволі щільне. І, до речі, ось ця малинова ниточка вам передається як червона, вона жорсткіша, ніж ось ця сіра. Правда, цікаво так. Хоча один той самий артикул. І я тут вже переходжу до Зміни кольору. Просто хочу вам показати, як я це роблю. Ниточка, яку я тільки що в'язала, вона а, йде ось так, а ниточка, з якою маю я другою в'язати, я кидаю зверху. Ось так. І тоді цю малинову ниточку, яку я в'язала, замотую на безіменний пальчик і підтягую. І тепер продовжую в'язати сірою. Буквально декілька петель пров'язала. Все відпускаю, воно тут гарно зафіксувалося. І я просто перекидаю моточки один між другим. Ось таким чином. І продовжую в'язати вже сірою. Ось таким чином я змінюю колір в інтарсії. Друзі, продовжую воювати з кардиганом. Чому воювати? Тому що вже два рази прив'язувала горловинку. Вам не показувала, бо не було можливості. Але зараз показую вже такий, я думаю, остаточний варіант. Хоча сьогодні племінниця має прийти, фокус вернися, і ми маємо приміряти і вже визначитися. Умова мами моєї племінниці була така, щоб щільно прилягав кардиганчик до шийки. Для неї це ідея фікс, горло має бути закрите. Тому, як ви бачите, я робила дуже таку неглибоку горловину і не просто неглибоку, а маленьку. Тому сьогодні я приміряю і визначуся з тим, чи залишається вона на цьому рівні, чи мені <laughs> знову прийдеться перев'язувати. Звичайно, буде, так скажем, трішечки жаль. Але я тут зробила три, закрила, а потім в кожному ряді закривала, і мені здається, що воно непогано лягає. У мене тут, звичайно, є скіс плеча, і для того, щоб вписати гарно рукавчик, щоб не робити окат рукава, я робила добавляння ниток. Робила ось такий, забула, як це воно, скіс плеча? Ні, не скіс плеча. Ну, скажімо, окат робила ось таким чином. Тепер в мене така, скажімо, питання, я не знаю, ще в голові не можу проговорити це все. Не можу, чи мені в'язати знизу до гори рукави, чи зверху донизу. Ось таке питання, тому що я хотіла цим малиновим кольором робити рукавчики, але, на жаль, мені його не вистачить, тому швидше ось цей буде повністю сірий, а ось цей я зроблю перед малиновий, хоча я не впевнена, що мені вистачить ниточки, щоб зробити його повністю малиновим.
Якесь, якась така ось, такі питання виникають. З, так, фокус вернися, є. За вікном у нас сонечко, вчора йшов сніг, сьогодні сонечко, березень. Не можу не радувати своєю погодою. Ось так виглядає. Тут залишаються рукавчики і планка, і, звичайно, обв'язка горловини. Я вже приміряю, тоді буду вирішувати, що з ним робити далі. Мені здається, що ось так навіть непогано. Ще, як я вам говорила, що малиновий колір він більш жорсткий, більш такий щільніший, а сірий такий більш м'якший. Тому думаю, що дуже правильне рішення зробити рукавчики сірим, вони будуть пластичні. Більш пластичні, тому що, е, зараз вам спробую показати. Ось він більш пластичний фокус. Сьогодні камера не дружить зі мною. Не можу показати вам. Ну, більш пластичний, а цей більш такий жорсткий. Ось такі справи на сьогоднішній день. Продовжую малювати пряжею кардиганчик.
Ну що ж, ви побачили, тепер я розкажу про цей кардиганчик більш детально. Розкажу, з чим я стикнулася. Можливо, ну, в принципі, я вже дещо вам розповіла. Так, єдиний момент, що ще в цьому кардигані не готово, це гудзички. Справа в тому, що в мене не буде можливості відснімати відео, не буде можливості вам показати вже його в готовому е, остаточному вигляді, але е, гудзички все ж я пришию і покажу вже на дівчинці, на моїй племінниці, для неї він в'яжеться, тому ви побачите цю готову роботу. Зараз ж я вам ось так покажу, ось так він виглядає. Я зроблю підзйомочку ближче, тому що він доволі важкий. Важкий він тут пішло мені п'ятсот п'ятдесят шість грам, якщо вірити моїм вагам, тому <laughs> він такий доволі, знаєте, такий і важкий, і теплий, об'ємний. Він гарно сидить на племінниці, ми вже приміряли, ми вже дивилися. Мені сподобалося в'язати це, він в'язався в, в, як, боже, забула, категорії інтарсія, так, в рамках цього спільного проекту. Тут йде поєднання двох, трьох кольорів. Справа в тому, що спочатку це мало бути поєднання лише двох кольорів, але потім сталося так, що мені просто не вистачало ниточки, і я ввела ще третій. Тобто світло-сірий, такий малиновий колір і темно-сірий. Темно-сірий – це вже він такий <laughs> останній штрих, і він так вписався несподівано в цей проект. Як бачите, в мене інтарсію виконано тілом. Тіло вив'язано одна полочка сірим, ось тут йшло з'єднання, спинка в мене малинова і друга полочка теж малинова. Але так же ж було б не цікаво, лише ось так, тому я додала таку цікаву інтарсію на рукавчиках. Як бачите, вони ось такі поєднання трьох кольорів переплітаються, а в цьому рукавчику поєднання лише двох, і то лише в кінці рукавчика. <laughs> Вже коли я зрозуміла, що мені ось цього світло-сірого не вистачає зовсім, необхідно вводити якийсь ще додатковий колір. У мене був зелений, але вже зелений, мені здається, буде зовсім-зовсім не цікаво, тому я прийняла рішення вводити саме сірий. Звичайно, я запитала поради в мами дівчинки, як вона вважає, чи як воно повинно виглядати, тому і додала вже такий темно-сірий. Спиці тут всі і резинки, все шість міліметрів, і, і закриття в мене йде вверху голочкою, по планочках голочка закриття, по низу рукавчиків я набирала італійський набірний край, і низ виробу теж італійський набірний край. Єдине, де я закривала звичайним способом, це, це кишеньки. Кишеньки то особлива така моя любов. Одна кишенька виповнена також інтарсією, як бачите, з двох кольорів. У мене залишався буквально малесенький <laughs> клубочок ось цієї сірої ниточки, я вирішила її ось тут додати. І мені здається, що це вийшло досить цікаво. Ну, а другий, другу кишеньку я виконала ось такою вся в сірому кольорі і ось така вишивка. Вишивка – це така чисто імпровізація. Я, звичайно, зроблю таку підзйомку ближче, щоб ви <laughs> змогли побачити. Імпровізація тут в всьому кардигані, <laughs> тому що оця інтарсія це теж там вирішила, що ось так треба петельки пустити, ні, давай так, і, і просто от як мені лягало. Так само ось ця вишивка. <laughs> Мені здається, що як на перший погляд вона непогано виконана. Звичайно, ці листочки такі вони <laughs> смішненькі, але мені подобається.
Сам розмір це десь така емочка, мені здається, тому що він доволі такий широкий, тому що в'язався так, щоб ще дитина могла осінню поносити, а не тільки зараз. Рукавчики в нас трішечки задовгі, вони так прикривають ну, десь, десь ось до пальчиків, навіть трошечки пальчики прикривають, але це не проблема. Думаю, що це якраз навпаки йде в плюс цьому кардигану. Він вийшов, як я говорила, таким важким, об'ємним, не знаю. <laughs> Ну, скажімо, моя невістка хотіла, щоб він був теплий і щоб він був максимум під горло. Як бачите, тут доволі така малесенька горловинка, щоб дитині було тепло і зручно, щоб не було ніяких нюансів. Тут вив'язаний скіс плеча обов'язково, тому що без нього такий об'ємний, такий шерстяний, так, кардиган був би негарно лягав. Тут доволі великий скіс плеча вив'язаний, і також я вив'язувала зразу окат рукавчика. Що, е, ще один момент, що рукавчики я в'язала від низу, знизу до гори. І тут вже пришивала, залишала відкриті петельки і пришивала до крайньої петельки. Але яким чином пришивала? Пришивала я тим чином, що три, до трьох крайніх, до трьох крайніх пришивала чотири петлі. Тобто ось таким чином, щоб воно, ну, ніде воно там не, ніде немає ніяких нюансів, перехід нормальний. Також в мене були такі трішечки цікаві, як то кажуть, ну, розпуски, цікаві моменти саме з планочкою. Чому? Тому що перший раз я її набрала з двох крайніх три петлі, і вийшло воно не дуже таке розши-, широке дуже. Тому я розпустила, набрала з кожної крайньої петлю, вийшло воно за вузьке. І то, тому е, третій варіант це тут з трьох чотири, і тоді вийшло, ну, класно. Мені подобається. Вона, можливо, так ще здається, трошечки е, ніби підтягується, але ще будуть гудзики, защіпниця і буде супер. Ось так от на спинці виглядає він. Ну, здається, що мету інтарсії я в цьому кардигані виконала, умову <laughs> таку інтарсії виконала, і все це не через ось ці пілочки, а через ось цей такий цікавий рукавчик. Саме він як додає такої родзинки цьому кардигану. Ну і, звичайно, вишивка, куди ж без неї. Це таке доповнення. В Юлічки в проєкті там є також вишивка, є е, також жакард. Тому там можна пофантазувати і намалювати свою ідеальну, ну чи не дуже ідеальну річ в поєднаннях різних пряж. Мені сподобалось працювати з цією ниточкою, хоч вона така досить а, така е, груба, вона е, жорстка, ось так, вона жорстка, і е, в'язати трішечки було важко. Тому я докладала максимум зусиль для того, щоб е, швидко зв'язати роботу. Однак швидко не вийшло. Хоча шпиці шість, здавалося, що там робити, скільки там працювати. Але все одно такої швидкості, як я хотіла, я не добилась, тому що в'язалося чомусь дуже-дуже повільно, хоч і в дві ниточки. Ниточку я вже вам показувала, я вже не пам'ятаю, як вона називається, але думаю, що ви на початку цього відео все це побачили і ще раз озвучувати немає потреби. Але якщо вам буде можливість побачити таку ниточку, я її купувала в стоку, як я вже розповідала в одному із влогів, що ця ниточка була придбана в секонд-хенді, і я там, не я, мій брат мені <laughs> купив такі ниточки, і я з задоволенням виконала замовлення для своєї племінниці, і цей кардиганчик, я думаю, вона з задоволенням буде носити. Вона, її кардиганчик є, я в'язала її раніше, він в'язаний з Alize Softy в три ниточки, досить теж такий щільненький, тепленький, але, як ви знаєте, йому вже, напевно, років чотири, це мінімум, діти ростуть швидко, а цього року вона ще й витягнулася, вона вже в нас першокласниця, вже досить доросла дівчинка, тому її потрібна була заміна, а заміна вже така більш цікавіша для більш дорослих дівчаток. Тому цей кардиганчик, я думаю, буде окрасою <laughs> і вона з задоволенням буде його носити. Я вам обов'язково вставлю фото і, думаю, якесь невеличке відео саме цього кардиганчику на моїй племінниці, тому що дуже-дуже хочу її пофотографувати для себе, для якоїсь історії і також показати вам цю красу саме цього виробу. Гузочки будуть, <laughs> і ви їх побачите, але, на жаль, на даний момент він ще без гузочків. Показую вже вам, як є. Не знаю, можливо, я щось ще придумаю. У мене просто вдома є, ну, маленькі, а сюди, мені здається, маленькі гудзички будуть негарно.
Якщо чесно, я навіть не знаю, які сюди підібрати гудзички, щоб вони так красиво виглядали. Колись мені Оксанка Недошичко дарувала такі прозорі гудзички, от мені здається, ті прозорі би сюди підійшли, однак в мене вже їх немає. Тому, можливо, я щось пошукаю, такі якісь також прозорі гудзички для того, щоб пофотографувати, ну, щоб дитині пришити і пофотографувати, вам показати. І, в принципі, у нас погода вже <laughs> ще декілька, думаю, днів і буде дозволяти носити такий кардиганчик без вже, ну, вже можна буде <laughs> курточки скидати. Ось така вийшла в мене історія, історія створення цього кардигану. Таку намалювала я картину. Якщо вам було зі мною цікаво, я попрошу вас поставити вподобайку. А також, якщо є бажання написати декілька мені слів, я буду дуже вдячна вам. А зараз я хочу з вами попрощатися, побажати вам тихого дня і ночі. Нехай все у вас буде добре, бережіть себе, будьте здоровенькі і до зустрічі на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Попереду чекає багато цікавих історій. Пока!